Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я відповідаю на чергове питання. Як перестати залежати від думки інших? Що я вам хочу в першу чергу сказати? Зверніть собі увагу, наскільки ви переймаєтеся життям інших людей. Мені, наприклад, глибоко насрати, хто що робить, як робить, коли робить, звідки робить і так далі. Якщо ви любите копатися в гамні, в лайні, так, копайтеся. Але загалом людям насрати на вас. Ось, просто ви думаєте з якихось причин, що ви людям цікаві. Насправді ні. Кожен живе своїм життям. Кожен має свої питання, кожен має свої якісь проблеми, кожен має якісь задачі, які ставить перед собою і їх виконує. Ви людям абсолютно не потрібні. Це перша фішка, що ви маєте розуміти. От так як ви зайшли на сторінку, я вам стало нецікаво, обернулися і пішли геть, так? А є люди, які залишаються, тому що вони отримують від мене якийсь контент і відповіді на свої запитання. Але це не означає, що з 20 тисяч, яких ви бачите, всі приходять до мене на консультації. Ні. Ось. І тому вони просто висять. Просто. І десь колись, може, згадують про мене, а десь колись не згадують про мене. Тому ви маєте чітко розуміти.